Посилочка, яка приїхала з Львова. Дивись, маленька цікавенька посилочка приїхала, до речі, від жінки, від пані Марії. Заодно глянемо, що до нас тут приїхало. А до нас тут приїхала записочка з номером карти. І тепер уже це не жінка, а чоловік. Тобто відправляла просто дружина, мабуть, да? Тому що ми подивились в номері відправника. Так, зараз подивимося, що в нас тут цікавого. Щось замотане в газету. А що замотане в газету, заміняє сигарету. <laughs> Напишемо, поділимося. А! Глянь, що впустив, який прикольний годиночок, да? Жовтенький годиночок, і глянемо маркування зараз його, якщо дасть Бог мені бистренько побачить його. А бистренько я його не побачу, тільки трачу ваш час на те, щоб ви дивились, поки я дивлюсь. Жень, треба твоя допомога. Бо щось очі вже не ті. Так, що в нас тут? Що в нас тут? А тут у нас треба трошки наряди вдіти. Давай сейчас. Чікс. Тут у нас або припой, або олово, да? А ще буває саме хуже свинець, а ще буває одна така страшна штука, яку я вам сьогодні розкажу. Це коли в припої є кадмій, і цей припой абсолютно неприйомний, тому що. <laughs> Ти бачив, як буває, да? <laughs> Я тянусь, значить, по спектрометр, а спектрометр вже, значить, годинник перевіряє, бо маркування не знайшли. Ну, як мінімум, слой є, значить, все нормально. Диви. Зараз перевіримо цей припой. І це у нас що виходить? 60-й припойчик, да? Кожну паличку треба перестрелювати окремо. А ось дивись, що, якась шинка. Як думаєш, це свинець чи припой? Я думаю, свинець. Ну, мабуть, не даремно я думав, що це свинець. Так, ще щось у нас тут. Тут опять щось замотане, ну нічого, буває. Весь припой прийдеться все одно перестрелювати, тому що кожен шматочок — це окрема історія. І те, що він схожий друг на друга, не значить, що він однотипний. Дивись, також приїхала невеличка кількість міді, бач? Випалка. Головне, щоб витрушена була. І отаких розеток не повинно бути, да? Подивись, поняв? Отаких ось. Ну, це недоробка трошки, але це не проблема. Це все вирішується і все можна доробити. Мідяшки у нас 2 кілограма вийшло. Чікс, полетіли до своїх друзів. А припой, звичайно, ми перестріляємо весь. Давай, до речі, глянемо орієнтовно. Візьмемо три прутки на вибір, да? І просто перевіримо, однотип чи ні.
Зараз перший 60-ка. Зараз він успокоїться, вичахне. Другий. Можна не робити повний аналіз, там 20 секунд немає значення. Воно вже прихватилося і все там зрозуміло. Другий 60-ка і третій. І третій у нас що? Також 60%. Ну, 56. По суті, його можна прирівняти до 60. Так що така от посилочка маленька, але з гарним матеріалом, да? І, звичайно, ми погнали працювати далі, а ви підтримуйте канал, підписуйтесь, лайкайте і відправляйте вашу посилочку на Лубни.